Сенат Франції ухвалив резолюцію про пом'якшення санкцій щодо Росії. Росії, яка є агресором, яка розв'язала війну у Європі та анексувала територію України. Розумію, що кінцеве рішення буде ухвалювати уряд. Тому дуже сподіваюся, що це рішення буде зваженим і мудрим. Я хочу нагадати, що саме Франція подарувала світові повагу до цінності свободи. Я хочу нагадати, як у 1940 році після нападу Вермахту світ об'єднався та став на захист Франції. У перші дні вторгнення гітлерівської Німеччини на територію Франції сотні українців на заклик Українського національного союзу вступили до лав французького іноземного легіону боронити незалежність Франції. Представники різних націй світу вступали до французького руху опору. Так, у рядах французького опору боролися два українських курені імені Тараса Шевченка та Івана Богуна. Зараз Україна перебуває у такій самій боротьбі, як і Франція у 40-х роках ХХ століття. Тому ми розраховуємо на підтримку наших європейських партнерів. Ми знаємо, що французи, як ніхто, розуміють, що таке окупація, що таке боротьба за свою незалежність. Я не хочу думати, що цінності, які несе світу Франція, можуть бути піддані ревізії в догоду політичним чи комерційним інтересам. Це цінності волелюбності та захисту свободи. Я запитую у себе, що би зараз зробив Шарль де Голль, який зумів об'єднати весь вільний світ для визволення Франції? Як би він сьогодні вчинив, коли ми маємо ідентичну ситуацію, коли Україна об'єднала весь вільний світ проти російських окупантів? Чи дозволив би де Голль зруйнувати коаліцію вільного світу проти агресора, проти окупації, проти російських танків на сході України? Я хочу наголосити, що вільна і незалежна Україна – це запорука вільної Європи. Зараз наші громадяни гинуть на фронті на Донбасі, зокрема і за свободу Франції, за свободу вільної Європи, за свободу всього вільного світу. Звертаюся до уряду Франції. Економічні інтереси не можуть стояти вище духу свободи, який став символом Франції у світі. Закликаю уряд Франції не пом'якшувати санкцій проти Росії.